Які вітаміни потрібні чоловічій потенції і коли потрібно починати їх вживати? Всім вітання! Високий рівень лібідо – це один з чинників, що дає чоловікові відчуття впевненості в собі та реалізації. А як зберегти чоловіче здоров'я, які вітаміни поліпшать потенцію і як правильно їх вживати, про це ми поговоримо у нашому відео, тож дивіться його до кінця. Для чоловічої потенції важливі певні вітаміни та мікроелементи, які беруть участь у процесах вироблення тестостерону, підтриманні функції судин, а також у захисті клітин від оксидативного стресу. Давайте розглянемо основні з них із науковим обґрунтуванням. Вітамін Д. Він бере участь у синтезі тестостерону, регулює імунну функцію та підтримує здоров'я серцево-судинної системи. Дослідження показують, що чоловіки з дефіцитом вітаміну Д мають нижчий рівень тестостерону, що може негативно впливати на потенцію. Джерела цього вітаміну – це сонячне світло, жирна риба, яєчний жовток та добавки. Якщо приймати вітамін Д у вигляді добавок, то спочатку необхідно здати аналіз і проконсультуватися з лікарем. Далі. Вітамін Е – це антиоксидант, який захищає клітини від пошкоджень вільними радикалами та покращує кровообіг, що важливо для еректильної функції. І підтримка високого рівня антиоксидантів, включаючи вітамін Е, пов'язана з покращенням якості сперми та сексуальної функції. Тому вживайте більше горіхів, насіння, рослинні олії, наприклад, оливкова. Далі вітаміни групи Б. Вони покращують кровообіг та знижують рівень холестерину, що сприяє здоров'ю судин. Беруть участь у регуляції гормонів, включаючи тестостерон, сприяють покращенню кровопостачання та сперматогенезу. Для цього треба їсти злаки, горіхи, м'ясо, яйця і зелень. Вітамін С, він зміцнює судини, покращує кровообіг і підвищує рівень оксиду азоту, який важливий для ерекції. Вживайте цитрусові, ягоди, брокколі та перець. Цинк – це ключовий мікроелемент для синтезу тестостерону та функціонування передміхурової залози. І науково доведено, що дефіцит цинку пов'язаний зі зниженням рівня тестостерону та погіршенням сексуальної функції. Тому вживайте устриці, червоне м'ясо, горіхи і насіння гарбуза. Селен і магній. Останній бере участь у синтезі тестостерону та розслаблює м'язи судин, покращуючи кровообіг. Додайте до раціону бразильські горіхи, рибу, м'ясо, насіння та зелень. Можете ще приймати натуральні трави та їх екстракти, наприклад, Brunostana. Це унікальний комплекс на основі вітамінів та рослинних екстрактів. Він розроблений з урахуванням усіх потреб чоловіків, які прагнуть поліпшити свою потенцію та покращити загальне самопочуття. Цей комплекс сприяє підвищенню рівня тестостерону завдяки вмісту екстракту пальми сабаль, стимулює природний синтез тестостерону і допомагає зберегти чоловічу силу та витривалість. Зміцнює нервову систему завдяки екстракту насіння лимоннику, а корінь пастернаку і калгану сприяють посиленню кровообігу, що є ключовим чинником для сильної та стабільної ерекції. А вітамін Д і С разом з цинком підтримують імунну систему, захищають організм від інфекції та допомагають підтримувати здоров'я простати.
Взагалі, слідкувати за рівнем вітамінів треба починати вже з двадцяти п'яти тридцяти років, коли починається природне зниження тестостерону і при цьому відбувається зниження лібідо, погіршення еректильної функції та настрою і рівня енергії. Перед початком прийому добавок варто здати аналізи на рівні вітамінів та мікроелементів, щоб визначити дефіцит. Якщо плануєте приймати добавки, то спочатку проконсультуйтеся з лікарем, щоб уникнути передозування або побічних ефектів. Але більшість вітамінів та поживних речовин можна отримати з повноцінного раціону. І не забувайте про фізичну активність, тому що регулярні тренування допомагають підтримувати потенцію.